Я офіцер Ен Ге У. Сьогоднішнє заняття присвячене стрілецьким стійкам та поводженню зі зброєю. Зброя завжди має триматися на ремені для того, щоб ви не втратили її під впливом вибухової хвилі. Стійка для стрільби стоячи. Ап. Розбираємо стійку покроково. Я надаю рекомендацію для правши. Шульга має все робити дзеркально. По-перше, робимо невеликий крок лівою ногою вперед. Носки повинні бути направлені всередину, а не назовні. По-друге, виносимо правою рукою зброю таким чином, щоб лікоть був притисненим до тіла, а не відставлений вбік, для того, щоб нам було легше тримати зброю. І не збільшувати свій силует. Для ефективної протидії віддачі, не згинаючи лікоть, накладаємо пряму ліву руку на цівку збоку, а не знизу. Таким чином, щоб великий палець не накладався на газову трубку зверху, перекриваючи нам лінію прицілювання. Щоби не нахиляти голову, що є помилкою, нам потрібно винести зброю на лінію прицілювання, піднімаючи праве плече. Щоби врівноважити себе, ми приймаємо позу хижака-тиранозавра, в якого є хвіст, трохи відставивши дупу назад і нахиляємо тіло вперед. Крок вперед ми робимо для того, щоб придати своєму тілу стійкості, щоб не завалюватися при кожному пострілі. Заміна магазина. Ми постійно маємо тримати зброю в напрямку свого сектору, тому перезаряджання ми робимо лівою рукою.
Магазин в ер пе ес в нас знаходиться патронами вниз. Тому достаємо ми його, тримаючи за нижню частину. Підносимо до автомата таким чином, щоб верхня його частина накривала ствольну коробку. Від'єднуємо відстріляний магазин та під'єднуємо споряджений. Досилаємо патрон в патронник та скидуємо відстріляний магазин в сумку скиду. Положення для стрільби в коліно ми приймаємо з метою пониження свого силуету для та для більш влучної стрільби. Для цього нам якомога скоріше потрібно уйти з лінії вогню. Робимо крок в сторону і сідаємо в коліно. Автомат можна тримати за магазин та ствольну коробку, але тільки не за магазин окремо. Лікоть лівої руки ми ставимо не на коліно, а або до коліна, або після, тобто за ним. Між нашими ногами має бути кут, який дорівнює дев'яносто градусів. Якщо він буде меншим, влучність стрільби буде гірша, але повернутися в положення стоячи буде зручніше. Зміна сектору ведення вогню в положення в коліно на сто вісімдесят градусів. Зброю опускаємо донизу, щоб випадково не здійснити постріл в сторону своїх. Одне коліно підводимо до іншого і переходимо на іншу опорну ногу. Якщо виникла необхідність стрімко та максимально понизити силует і вести більш влучну стрільбу, ми робимо наступне. Перше. Автомат прикладом заводимо під пахву і тримаємо ствол таким чином, щоб він не увіткнувся в землю.
Друге. Прибираємо ліву ногу та ставимо на землю ліву руку, на якій відштовхуємо тіло назад, одночасно викидаючи ноги. При цьому права нога продовжує лінію прицілювання, а ліва відкидається в сторону та слугує нам опорою. Позиція для стрільби лежачи без упору. Потрібно вчитися стріляти без упору, бо в реальному бою упору не буде. Ні в якому разі не потрібно спиратися магазином на будь-яку поверхню, бо відразу погіршиться влучність. Лікті зводяться один до одного максимально близько, щоб хват зброї був міцнішим, та зброя в нас була на максимальній для цього положення висоті у випадку наявності перешкод. Якщо нам потрібно зробити те ж саме, прийняти положення для стрільби лежачи, але в нас велика вага та забагато додаткового спорядження, щоби не травмувати руку, ми робимо наступне. Прибираємо ліву ногу та, спираючись на ліву руку, рухаємо корпус тіла вперед, підставляючи правий лікоть, та плавно лягаємо. Якщо нам потрібно терміново максимально понизити силует, ми з положення стоячи відразу переходимо в положення лежачи. Для цього пропускаємо положення в коліно. Ми відразу стаємо на обидва коліна та, міцно тримаючи зброю, за допомогою лівої руки приймаємо положення лежачи. Всі маніпуляції зі зброєю в положенні лежачи ми робимо наступним чином. Повертаємося на лівий бік, підтягуємо зброю собі під праву руку і, і вже тут перезаряджаємося. Якщо потрібно змінити сектор стрільби, ми в такому же положенні біжимо.
Вихід з укриття. Виходити з укриття потрібно мінімальним силуетом та в готовності відразу вести прицільний вогонь. Ні в якому разі не потрібно виставляти ногу в якості опори, бо вона збільшує наш силует. Виходячи з укриття, ми відкриваємо кути наступним чином. При відкриванні лівого кута правша має змінити вкладку зброї на ліву, зробивши часткове або повне перенесення зброї. Коли використовуєте дерево в якості укриття, пам'ятайте, що силует людини п'ятдесят сантиметрів завширшки, а дерево діаметром до п'ятнадцяти сантиметрів прострілюється з А К наскрізь. Нам потрібно вести вогонь по противнику, тому ми не наближаємося до дерева впритул. Залишаємо собі оперативний простір. Ми виходимо з-за горизонтального укриття, пам'ятаючи, що кріплення мушки вище ствола на п'ять сантиметрів. Тобто ми вже вивели зброю на лінію прицілювання, а перед стволом в нас ще залишилась перешкода. Тож зброю з укриття потрібно виводити повністю.
Щоби швидко спорядити магазин, не маючи спеціальної для цього планки, ми беремо магазин в ліву руку наступним чином, а патрон правою рукою кулею до себе. Вставляємо патрон в магазин капсулем від себе, втискаючи його великим пальцем правої руки, після чого штовхаємо його до упору великим пальцем лівої руки. Щоби впевнитися, що ми спорядили магазин повністю, перевертаємо його протилежною стороною до себе та через контрольний отвір дивимося, чи видно в ньому капсуль патрона. Значить, магазин споряджено повністю. Для швидкого розряджання магазина ми дістаємо з нього один патрон і користуємося ним як знаряддям для розряджання. Для влучної стрільби потрібно правильно тиснути на спусковий гачок. Робити це потрібно серединою першої фаланги вказівного пальця, не кидаючи при цьому в сторону палець після кожного пострілу. Після першого пострілу спусковий гачок не потрібно відпускати до кінця. Ударно-спусковий механізм зводиться приблизно на середині амплітуди його зворотнього руху. Взагалі, рекомендую стріляти флешем, тобто робити подвійний постріл, коли переводчик вогню в нас стоїть на поодинокому вогню. Це надає майже автоматичний темп, але кращу кучність.